В одинадцяти відділеннях Городоцької лікарні працюють сто п'ятдесят вісім медсестер. Вони – опора і серце великої медичної команди, що піклується про здоров'я та добробут пацієнтів. Як зазначає старша медсестра Галина Кучеренко, бути медсестрою – це не просто професія, а покликання.
Медичною сестрою потрібно народитися. Туди, як кажуть, не попадає простий, хто хоче, просто хотів би бути медичною сестрою. Це з дитинства, це закладається, що я дуже хочу бути медичною сестрою. Це повага до хворого насамперед, це деколи і його біль, який переносиш на собі, тому що е, пацієнти є різні, з різним характером, з різними долями, і ми повинні до них відноситись дуже чуйно і так, як би хотіли, щоб відносились до нас.
Цього золотого правила дотримуються всі медсестри Городоцької лікарні. Вони дбайливо опікуються не лише фізичним здоров'ям пацієнтів, але й надають їм моральну підтримку, вислуховуючи і підбадьорюючи.
У нас дуже складне відділення, бо тут лежать в нас дуже важкі хворі, які потребують не тільки лікування, вони потребують ще підтримки, і соціальної підтримки, і лікувальної підтримки. Треба з ними говорити, треба їх переконувати, що лікування допоможе.
Не буває такого, що тобі все рівно, от, що там далі з пацієнтом. Байдужі люди тут працювати не зможуть. Ти отримуєш все одно моральне задоволення від того, що є гарний результат твоєї роботи. І мені здається, що потрібно любити цю професію, потрібно любити медицину.
Допомагаючи іншим не згоріти самим, городоцьким медсестрам допомагає взаємопідтримка та дружній психологічний клімат у колективі.
В першу чергу дає сили це колектив. Якщо колектив, і якщо ти з радістю йдеш на роботу в гарний колектив, де завжди з тобою і за відділення привітні дівчата, завжди в нас, в нас дуже гарний колектив, завжди всі привітні, завжди веселі. Як би нам деколи і не було важко через те, що дуже багато хворих, але ну, дівчата ніколи не жалкують за те, що вони обрали цю е, свою професію. Вони завжди, як і приходять, як і йдуть, завжди з радістю.
Городочани цінують турботливе ставлення медичних сестер Городоцької лікарні. Вони розповідають не лише про високий професіоналізм медпрацівниць, але й про їхню людяність та небайдужість.
Я як відносно недавно вже тут, так сказати, лікуюся, то сестри, ну, професійні, відносяться дуже добре, вічливі, добрі, уважні. Тобто відношення дуже добре.
Медсестри, вони і днем, і ночі, як ті, як ті зозульки бігають до кожного, щоб, щоб ніхто не стогнав, щоб ніхто і уколи ночі, і днем. Ці, немає що обіжатися, дуже хороший персонал, всі, всі прямо як ніби підібралися від одної мами.
Дуже хорошо відносяться медсестри. Ну, взагалі, санітарки, медсестри, все допомагають передвинути її, бо я ж сам не можу двинути.
Вон, давлення міряють, не то ну, мені треба заміряти давлення інший раз, бо переволнуюся. Це люди, так як ти казав, від Бога. Вони ж допомагають нам е, того відновлюватися.
Зі ста п'ятдесяти восьми медичних сестер Городоцької лікарні дев'яносто сім мають вищу кваліфікаційну категорію, двадцять чотири – першу, ще восьмеро – другу. Це говорить про високу фаховість і постійне прагнення до професійного зростання. Їхня праця тиха, але надзвичайно важлива. І саме в Міжнародний день медичної сестри ми маємо змогу ще раз подякувати їм за витримку, тепло, турботу і людяність.